Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні осінь, уже пізня осінь, листопад місяць, але я хочу посадити ремонтантну малину. Який її сорт, я не знаю, але я ось накопала на своїй грядці отакі хороші е, кущі малини, і я їх буду саджати. Буду саджати я біля теплиці. Покажи, Сергій, біля теплиці чого я буду саджати? Для того, щоб вона росла і притіняла мої насадження, які будуть в теплиці. Е, значить, десь тут у мене був секатор, ось упав. Так. І я буду саджати отак. Зараз я обрізаю, обріжу її. Вже вона їй не потрібно, це все діло. А коли е, замерзне земля, тоді я її обріжу зовсім отак от. Е, чого не приживається малинка у людей? Часто приходять до мене, кажуть: Валя, пішов, е, купив малину, а вона не прижилася. Е, хочу сказати вам, чого не приживається малина. У малині поверхностні коріння, і вона дуже вразлива е, до пересихання. Чого пропадає в садочку малина, на ділянці, де посаджена малина, тому що вона, її треба обов'язково поливати. От, чого я сажу іменно восені? Восені сажу, тому що температура вже не така висока, і е, проходять дощі, і більше уваги можна приділити малині, якщо навіть нема дощів, її можна піділяти. Е, якщо вона приживеться, це пройде десять-п'ятнадцять днів, її можна трошки підживити. А в основному я підживляю малину суперфосфатом або добривом осіннім, яке дуже довго розлагається. Посипавши, вона за зиму розложиться, а навесні вже малинка буде брати всі поживні речовини, які є в землі. І ось оці корінці такі малюні, вони пересихають. Якщо їх відправляти, наприклад, заказчику, як хто там хоче, щоб у його був такий кущик малини, то обов'язково треба зробити бовтанку. Це треба взяти одну частину піска і три частини рудої глини. Роз, розвести її, зробити таке, як добра густенька сметанка, добре ось так її вмокнути, дати їй просохнути, потім можна в целофановий кульочок і відправляти замовнику. А я буду садити отак отаку малинку. Вона на слідуючий рік дасть ще пагонці. І ще таке зауваження. Якщо ви розводите малину, то на одному кущі оцих пагонів не повинно бути більше семи штук. Тоді вона починає